Принцип дії антигравітаційного тренажера R-FORCE. R-FORCE використовує технологію антигравітації, що дозволяє зменшити навантаження на опорно-руховий апарат під час тренувань. Це досягається завдяки спеціальній камері, яка знижує вагу тіла пацієнта за рахунок створення контрольованого тиску. Такий підхід дозволяє ветеранам займатися фізичними вправами, не відчуваючи значного навантаження на кінцівки та суглоби. Зменшення ваги тіла під час тренувань на R-FORCE допомагає знизити біль та дискомфорт, що є важливим для ветеранів з протезами або ампутованими кінцівками. Антигравітаційна технологія дозволяє ветеранам поступово відновлювати рухливість та зміцнювати м'язи, не ризикуючи травмами. Це особливо важливо для тих, хто нещодавно переніс ампутацію і потребує делікатного підходу до фізичних навантажень. Можливість займатися фізичними вправами без значного болю та ризику травм сприяє покращенню психологічного стану ветеранів. Вони відчувають впевненість у своїх силах та мають мотивацію для подальшої реабілітації. R-FORCE дозволяє налаштувати рівень антигравітаційного ефекту відповідно до потреб кожного пацієнта. Це забезпечує індивідуальний підхід до реабілітації, враховуючи фізичний стан та можливості кожного ветерана. На початковому етапі використовуються мінімальні навантаження, щоб ветерани могли адаптуватися до тренажера та поступово звикнути до фізичних вправ. Заняття проводяться під наглядом фізіотерапевта, який контролює правильність виконання вправ та коригує їх за потреби. Антигравітаційний тренажер R-FORCE є потужним інструментом для реабілітації ветеранів, які втратили кінцівки. Завдяки своїм унікальним можливостям він забезпечує безпечне та ефективне відновлення фізичних можливостей, сприяє зниженню болю та покращенню психологічного стану ветеранів. Використання R-FORCE в реабілітаційних програмах дозволяє забезпечити індивідуальний підхід та досягти високих результатів у відновленні здоров'я та життєздатності наших героїв. Після адаптації навантаження поступово збільшуються. Ветерани виконують більш складні вправи, що сприяють зміцненню м'язів та покращенню координації рухів. На цьому етапі особлива увага приділяється правильності виконання вправ, щоб уникнути травм. На завершальному етапі реабілітації ветерани вже можуть виконувати вправи з повним навантаженням, що відповідає їхнім фізичним можливостям. Вони набувають необхідних навичок для самостійного життя та адаптації до нових умов.